22 березня свій ювілей святкував літературно-творчий клуб «Лігос», якому виповнилося 15 років. В арт-залі міського палацу культури ця подія зібрала почесних гостей, керівництво міста, гостей з Харкова та тих, хто шанує мистецтво слова.
Ну, сегодня мы встречаемся с людьми, которые начали наш клуб «Лигос» и которые на протяжении вот этих 15 лет, ну, тесно с нами сотрудничали. Приятно, что здесь есть и гости из Харькова. Наш Конгресс литераторов Украины тоже не оставил нас в одиночестве. И те люди, которые так или иначе относятся к поэзии с теплом.
Ми познайомилися з харківськими гостями – Володимиром Фоменком, автором-виконавцем, членом клубу пісенної поезії імені Візбора, та Ольгою Підлєсною, поетесою, доцентом кафедри дизайну інституту імені Бекетова. Вона є також заступником голови Харківського відділення Всеукраїнського творчого союзу «Конгрес літераторів України» і членом Національної спілки письменників України.
В Лозовой я действительно вот таким образом первый раз. Очень интересный город. Был только проездом раньше в нем. А вот с таким визитом первый раз по приглашению Артура Саврана, которого я знаю как барда и поэта. Он приезжал к нам в Харьков на литературную студию. Я член клуба песенной поэзии имени Визбора из Харькова. Это моя вторая любовь. <laughs> Бардовская песня, ну, авторская песня. Вот. Мне приятно, конечно, что меня пригласили сюда. Вот. И я с удовольствием познакомлюсь с творческим коллективом. Я большой поклонник французского шансона. У меня было вот несколько концертов, где звучал чисто французский шансон, поэзия французских поэтов.
Много лет пишу стихи.
А какая у вас тематика преобладает в стихах?
Всякое, всякое, всякое.
Философия какая или природа, или...
Философия, и политика, и природа, и любовь, и все на свете. И детские стихи, и юмористические. Но в основном это лирика философская, поэтому. И в этот раз я приехала от имени нашей межрегиональной спилки вручить грамоту.
Літературно-творчий клуб «Лігос» згадав на святі свою біографію і творчі досягнення колективу. Початково прихильники поезії збиралися у колі краєзнавчого музею, де ділилися поетичними творами, обговорювали, потім почали видавати збірки і нести їх у широкі маси. За роки існування «Лігосу» вийшло більше 30 авторських збірок поезії та прози. Чимало творчих здобутків отримали за цей час і члени клубу.
Любовь Ивановна представила нас в Харьковском отделении Всеукраинского творческого союза «Конгресс литераторов Украины», членами которого впоследствии и стали Ольга Тарасова, Николай Сухинин, Ольга Вихта и я.
Значительно расширилась география наших выездных заседаний. В районной, областной, республиканской прессе было опубликовано больше 40 статей о наших деяниях и, естественно, наши стихи. Вначале были объекты культуры Лозовой и района, это детские сады, интернат школы, техникум, профлицей, библиотеки города. С подачи Инны Майстренко провели даже 3 видеомоста с братьями по разуму и сестрами по перу из города Славянск. В каждой библиотеке мы дарили альманах «Лозовские параллели», о котором хочется сказать подробнее.
Заступник Лозівського міського голови та заступник начальника управління культури виступили зі словами вітання та вдячності в адресу літературно-творчому клубу «Лігос».
Сподіваюсь, що наш клуб буде ще тривалий час існувати. Сподіваюсь, що наш клуб буде ще тривалий час існувати і будуть і 50-75 років. В першу чергу я звертаюся до свого вчителя Артура Лімовича. Я з ним знайомий, ну, сьогодні підрахував, аж те саме, як-то не по собі стало, 37 років. Я пригадую, як молодий він прийшов ще, ми були учнями, прийшов до 8-ї школи. І перше, що він зробив в 8-й школі, да, це такий був культурний шок в закладі. Це організував клуб «Нота Бене», де під його крилом зібралися вся талановита учнівська молодь закладу. Ну і я сподіваюся, да, що клуб Лігоса – це своєрідний правонаступник даного Нота Бене. Хочеться завершити словами Ліни Костенка: нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати. Я бажаю, щоб вогонь поезії ніколи не згасав в ваших душах. Зі святом вас!
Поздравляю вас с этим праздником. Но я сегодня, когда слушала вашу историю, мне кажется, что вам далеко не 15. Мне кажется, сколько я живу в Лозовой, вот столько вы и существуете. Здесь тоже находятся мои учителя. Я вам очень благодарна за то, что в свое время вы посеяли то зерно, которое сейчас прорастает во мне, за что я люблю культуру, за что я люблю поэзию. Спасибо вам огромное. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья.
На церемонії нагородження керівник «Лігосу» Артур Алімович та поети літературно-творчого клубу отримали подяки від Лозівської міської ради та управління культури Лозівської міськради з нагоди ювілею, за активну громадську позицію, за плідну творчу працю.
Подякою відзначається Кутілова Ольга Вікторівна. Подякою відзначається Скіпіна Зоя Михайлівна.
Ольга Підлесная у своїй промові зазначила, що у меркантильному світі поезія необхідна, щоб душі людей залишалися живими. На цю тему вона зачитала свій авторський вірш.
Оставаться людьми. Остальное от нас не зависит. Даже если вокруг только лай да рычанье собак, не проникнуться волчьей злобой и хитростью лисьей, их повадкою хищной себя не спасем мы никак. Даже если война, не позволить себе до цинизма ненавидеть других, не скулить от беды самому. Только губы сцепив, отвергать все, что гадко и низко, помнить, ненависть нас никогда не ведет ни к чему. Не хочу назиданий, пускай черепаха Тортила кукол мудрости учит, но веря делам, не словам, оставаться людьми. Как бы сильно беда не скрутила, не висеть на хвосте, не идти по чужим головам, даже если надежда на тоненькой нитке повиснет, даже если порвет чья-то зависть непрочную нить, оставаться людьми.
Музичний подарунок підготував Володимир Фоменко, шанувальник бардовської пісні.
Дыхание касаюсь и в танце почти растворяюсь, и нас не пугают разлуки. Улыбкой друг друга согреем и сердце подарим друг другу. Нас музыка кружит быстрее, но только по кругу, по кругу. Но музыка нас поднимает, над бытом уносит печали. И каждый из нас понимает, мы только в начале, в начале.
Ольга Тарасова – неодноразовий переможець обласних, республіканських і міжнародних літературних конкурсів, член Конгресу літераторів України і редколегії альманаху «Харківський міст», автор 14 книг. Згадала той початковий етап, коли у першій збірці було надруковано лише 5 авторських творів членів Лігосу, але з часом їх ставало більше. Подякувала, що у її житті є Лігос. На святі у всіх барвах звучала авторська поезія від поважних та молодих учасників клубу. Людей різних професій, різних світоглядів і різного віку об'єднує бажання творити.
Мозаїка мого міста. Це те, що нас тримає на землі, що добрим словом батьківщина зветься, і де б не був, в якій б не йшов імлі, душа у край цей, милий серцю рветься.
Цвіти йому радисенько, та й розганяй хмари. Ах, як же він І чумає, то й зайди за хмари, то й зайди за хмари.
На святі звучала прем'єра пісні Олександра Крюкова, який виконав її в
Притормозит рука.
Были мечтания, только годы назад не вернуть.
інструментальному дуеті з Юлією Липовою.
Поднимется солнечный круг, птичьим пением наполнив рассвет, и с тобой остается, друг, лишь миг пролетающих лет.
Світлою пам'яттю пригадали Михайла Старикова, члена літературного клубу «Лігос», який перейшов у вічність і залишив на папері свої творіння.
Карманным тем, что на стене.
Ювілейний захід літературного клубу «Лігос» залишиться надовго у спогадах присутніх. Літературно-творчий клуб радо запрошує у свій колектив усіх бажаючих, хто вміє слухати та прагне творити.